другого лютого ми з чоловіком і моєю мамою йшли до аптеки. Це було приблизно без п'ятнадцяти дванадцять, це був день, і був прильот, якісь секунди, що воно почало, і все зриватися, і все перед нами. Чоловік йшов ну, попереду, а я трошки далі йшла. Він якось весь удар такий взяв на себе. Я почула, що яка страшна біль в ногі, що все горить, все пилає. Мама була біля мене, ну, слава Богу, я не знаю, як це все сталося, що вона, з нею нічого не сталося. В неї пробила сумку, і в неї там була свячена вода. І цю сумку осколок пробив, і цю пляшечку з водою. Я лежу на снігу, в мене болить нога. Я бачу, там така була, як трансформаторна будка, мама мене почала тягти. А я кричу: допоможіть, швидка, допоможіть хто-небудь. Я бачила, що чоловік лежить впереді. Я думала, що взагалі його нема, бо, бо він не ворушився. І я кажу: мам, я нормально себе почуваю, ну, болить нога, але я почала кричати, я говорю, подивись, будь ласка, що там Роман. Каже, в нього легені, мабуть, бо він дуже важко дихає. Нас поклали в швидку на носилках, його повезли до хірургії, там робили йому, вже витягали осколки з легенів, кров так хлистала, там зробили апарат зовнішньої фіксації, а мене в, в травматології зробили теж апарат зовнішньої фіксації. Слава Господу, що була дуже вчасна вся медична допомога. Чоловік був в реанімації приблизно п'ять днів. Нас повезли в Дніпро. Ми були в Дніпрі тиждень. В нього була роздріблена кістка повністю, в нього нема мишць ні спереді, ні ззаді. В нього це все було як рвані такі куски на нозі. Стабілізували його стан. В мене пробита осколок зайшов ззаді, вилетів впереді, в мене велика така була дирка. Потім нас привезли до Львова. В мене було п'ять операцій, у Романа сім. Я нерухома була три місяці. Мені цю дирку зашили, стабілізували мій стан і двадцятого квітня мені поставили штифт. Потім вже потрошки-потрошки я ходила з ходунками, а потім вже придбала собі таку тросточку і вже ходжу з тросточкою. Дуже важко, починаєш життя цінити кожну хвилинку.
Світлана отримала поранення ноги, поранення з вогнепальними переломами, складними операціями. Пролікувалися вони сім місяців по різних закладах на, на певних етапах. Зараз ми стараємося їм допомогти.
Тут дуже добре відношення і все, і персонал, і годують. Подобається, ну, мені басейни. В басейні я не відчуваю зовсім ніякої болі, нормально все, ще масажні ванни, процедури ел еф ка. Дуже-дуже все подобається. Тут взагалі як так затишно, так, ну, По-домашньому все, і природа, і це все.
Покращення в тому плані, що стали більш спокійні, більш покращився сон, зменшуються болі.
Я думаю, що буде все добре і реабілітація піде тільки на пользу. Ми дуже чекали цю реабілітацію, ми дуже вдячні фонду Ріната Ахметова, що допомогли нам сюди поїхати. Я дуже хочу, щоб це все скінчилось і моє рідне місто, яке воно було раніше, Краматорськ. Я дуже хочу, щоб туди повернулися люди, які поїхали. І донечка моя, і мої всі рідні, і всі мої друзі, щоб знов повернулися додому і все було як раніше. Дуже хочу це. Це саме головне, що хочеться просто, щоб ти одразу так прокинувся зранку, кажу, війна скінчилась. Саме головне.